Доброго дня, мирного неба всім! Ось і настав цей радісно тривожний день, день останнього дзвоника. На жаль, в режимі онлайн.
Школа. Стільки спогадів, емоцій, щасливих моментів, свят ми пережили у цих стінах. Скільки всього встигли вивчити, прочитати, поки нас не роз'єднала війна.
Цього року подвір'я школи заповниться яскравими кольорами стрічок випускників, ароматами різноманітних квітів, радощами учнів, які отримали грамоти та подяки.
Цей рік для когось став особливим, цікавим, трагічним, несподіваним.
Проте усі ми сьогодні перегортаємо ще одну сторінку шкільного літопису.
Давайте разом пригадаємо найцікавіші моменти шкільного життя. Свято останнього дзвоника – це чудова шкільна традиція, тепле родинне свято. Тож запрошую на свято всіх його учасників, вчителів, батьків і, звичайно, учнівські колективи.
Це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки. Школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя. Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа — весела сім'я. Школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа — весела сім'я. Школа — весела сім'я. Школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа — весела сім'я.
Тепер ми всі у повнім зборі, і можна свято розпочать, і може гімн на нашім дворі врочисто зараз прозвучать.
Хвилина дивовижна і щаслива, і це в житті залишиться як мить. Хай прапор розвивається над нами, і гімн країни вільно хай звучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Нам, браття українці, усміхнеться доля.
Шановні вчителі, учні і всі, хто присутній на нашому заході, вшануємо хвилиною мовчання світлу пам'ять тих українців, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України, які виявили відвагу, самовідданість, силу, силу духу, стійкість та героїзм. Війна змусила нас призвичаїтися до нових реалій, забравши в нас живе спілкування, зустрічі, прогулянки. Але ми не занепали духом, об'єднавшись, робили і робимо свій посильний внесок у перемогу.
Не дивлячись ні на що, сміливий останній дзвоник зібрав нас на наше родинне свято.
І ми маємо можливість побачити один одного, почути, згадати, помріяти.
Ми впевнені, що в недалекому майбутньому ми знову зберемось на шкільному майданчику.
А зараз з вітальними словами до нашого відеомарафону долучаються директор школи Сергій Миколайович Тріленко та заступники директора школи Тетяна Михайлівна Жмінченко, Антоніна Юріївна Кожанова.
На цю мить з нетерпінням чекають усі. Останній шкільний дзвінок для кожного лунає по-різному. Для тих, кому належить ще продовжити шкільне навчання, він радісно сповіщає про початок веселих літніх канікул. Тож від усього серця бажаємо учням молодших та середніх класів гарного і цікавого відпочинку, набратися незабутніх вражень та сил. А для випускників шкільний дзвінок лунає востаннє, нагадуючи про те, що дитинство закінчилося, і ви вже стали дорослими людьми. Віримо, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте успішну долю, будете гідними творцями свого життя. Адже ви – надія нашої країни, люди, від яких залежить, якою в майбутньому стане Україна. Висловлюємо безмежну подяку вчителям за їхню щоденну, натхненну, самовіддану, невтомну творчу роботу, за терпіння, віру в здібності й таланти своїх учнів, за знання. А всім батькам зичимо, щоб діти обов'язково виправдали ваші надії і стали гідними продовжувачами свого роду.
Сердечно вітаю всіх зі святом останнього дзвоника, який відкриває дорогу в незвичайний світ наступної сходинки в житті. Наші першокласники пройшли важливий, насичений подіями і заходами час. Випускники початкової школи зробили крок в середню школу, яка вимагає ще більшої уваги на навчання та здобуття основ наук. Вітаю з останнім дзвінком всіх, хто старанно вчився, хто старанно поводився і поспішав отримати нові знання. За цей рік у кожного був шанс показати, на що він здатний, і чесно добитись результатів, і тепер заслужено можна виходити на канікули.
Мої любі учні, не дивлячись на те, що цей рік видався найскладнішим у нашому житті, я вітаю вас з закінченням навчального року. Бажаю тихих, мирних канікул, нових ідей і гарного відпочинку.
Підбиваючи підсумки навчального року, обов'язково хочу сказати про наші успіхи. Ми пишаємося учнями, переможцями олімпіад, творчих конкурсів. У третьому обласному турі всеукраїнських учнівських олімпіад з предметів вибороли призові місця Артеменко Аліса з англійської мови, Косова Марія з біології і правознавства, Косова Аріна з біології. Морозова Поліна, учениця 11 класу, виборола друге місце в обласному етапі міжнародного мовного конкурсу імені Шевченка. Мішукова Поліна стала переможницею другого етапу міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Висловлюємо подяку вчителям, які готували свої, допомагали своїм вихованцям сходити на вершину зіркового Олімпу.
Останній дзвоник – це свято першокласників, які зробили перший крок у шкільному житті.
Четвертокласникам дзвоник сповістить, що вони закінчили початкову школу і переходять до п'ятого класу.
Для деяких дев'ятикласників він буде останнім у шкільних стінах, а деяких – це сходинка до наступного, 10 класу.
А наших одинадцятикласників дзвоник покличе у незвідану світлу дорогу майбутнього. До вас, учні ліцею номер 2, щирими словами побажаннями звертаються наші вчителі.
Ура! Дочекалися! Такі бажані літні канікули нарешті настали. Цей навчальний рік був нелегким для всіх нас. Ми вчилися працювати по-новому.
Так, хотілося б з вами побільше поспілкуватися в класі, радіти вашим успіхам офлайн, підготувати разом виставку, взяти участь в конкурсі.
Побувати на екскурсіях, влаштувати шкільне свято. Але у нас все попереду. Всі наші плани обов'язково здійсняться.
Бажаю провести літні канікули весело і пізнавально. Нехай кожен день буде світлим і сонячним, радісним і незабутнім.
Бажаю цього літа не пропустити жодної грандіозної події та щасливого дня. Бажаю літніх чудес та пригод.
Бажаю відключити всі налаштування на навчання і шкільного режиму, відправлятися назустріч новим пригодам і веселим забавам, летіти до своїх мрій та бажань навипередки з вітром і за руку з удачею.
Набирайтеся сил, отримуйте позитивні емоції, зміцнюйте здоров'я, розважайтеся та отримуйте масу чудових вражень.
Бажаю, щоб ви слухали не повітряні тривоги, а веселі та радісні пісні.
Щоб слова «Байрактар», «Патрон», «Хаймерс» залишились тільки іменами для ваших домашніх улюбленців – котів, песиків, хом'ячків.
Щоб свічки були тільки на ваших тортах в день народження, щоб не було блекаутів. Всім нам мирного неба і перемоги.
Любі наші учні, літо – одна з найкращих пір року. Це ціле життя, яке треба прожити цікаво та весело.
Уникайте всього, що приносить вам негатив і спустошує вас.
Шукайте те, що додасть оптимізму.
Слухайте музику, адже вона викликає прекрасні емоції і почуття, задає настрій, заряджає, надихає, заспокоює.
Читайте багато, скільки зможете, але не тому, що ви зобов'язані це робити.
Максимально часто вживайте нові слова, вивчені в цьому навчальному року.
Чим більше слів у вашому словниковому запасі, тим цікавіші ваші думки, тим більше свободи ви відчуватимете.
Постарайтесь хоч раз в житті зустріти світанок. Просто мовчіть і глибоко дихайте під час сходу сонця.
Будьте такими ж радісними, як сонячне світло, і такими ж вільними і незалежними, як море.
Дивіться фільми, гарні за змістом, сюжет яких наводить на роздуми і змушує задумуватися над безліччю питань.
Танцюйте будь-де, хоч на танцполі, чи вдома, у власній кімнаті на самоті. Літо – це чудова пора танцю, тож не баріться.
Багато займайтесь спортом, працюйте, творіть та експериментуйте.
Літо – це магія. У мінливому сонячному світлі ранку і гарячими літніми вечорами мрійте про те, яким має бути життя.
Нехай шкільні знання стануть міцним фундаментом вашого щасливого майбутнього.
Будьте щасливими під мирним небом України!
Важка і складна вчительська праця, як вмілий диригент терпляче підбирає потрібні нотки, щоб скласти потужний акорд, так і вчитель щодня, щогодини і щохвилини складає єдину палітру знань, вмінь та навичок учнів. До вас, шановні вчителі, зі словами вдячності звертаються випускники.
Останній шкільний дзвінок. Скільки в ньому спогадів, радості, світлої печалі і надії.
Попереду нове доросле життя, і перш ніж зробити крок у майбутнє, хочеться низько вклонитися рідному близькому порогу школи.
Як президентка шкільного самоврядування від імені випускників хочу сказати: наша друга школа найкраща, наші учні й вчителі найкращі.
Шановні наші вчителі, сердечно вдячні до землі, що в нелегкий цей час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
За те, що в праці повсякденній навчали нас читать, писать, в навчанні нелегкім щоденнім великі труднощі долать.
Дорогі наші вчителі, ми дякуємо вашим палким серцям, що запалювали в нас вогники.
Ми дякуємо вашим неповторним очам, що пильно слідкували за нашим сходженням.
Ми вклоняємося вам до землі за ваше терпіння і натхнення.
Вибачте за ті клопоти і прикрощі, що завдавали вам.
І не забувайте наш гучний та веселий клас.
Дитинство позаду наших одинадцятикласників. Що буде в майбутньому, знає лише доля.
Куди б доля вас не закинула, любі діти, ніколи не забувайте тих, хто подарував вам світлу і добру казку шкільного дитинства у рідній школі.
Це ваша перша вчителька Антоніна Юрівна Кожанова і класний керівник Ірина Федорівна Єщенко.
Любі діти, кажуть, що за гроші можна купити все. Так, можна збудувати лікарню, але ж здоров'я ти не купиш. Можна збудувати церкву, але віри не купиш. Можна найняти сотні людей, але дружби, кохання ти не купиш. Тому я бажаю, щоб завжди з вами було те, чого не можна купити за гроші. Міцне здоров'я, віра в краще майбутнє і, звичайно, щирі, люблячі друзі поруч з вами.
Любі діти, ми віримо, що ви оберете правильний шлях, зумієте подолати усі перешкоди, а згадка про нашу школу залишиться у вас на все життя.
Тож нехай для вас небо завжди буде високим і мирним. Нехай майбутнє ваше буде кольоровим, жовтим, як сонце, світлим, повним достатку і багатства. Щоб по життєвому шляху завжди поруч із вами йшла кохання, повага, любов, щоб завжди ви залишались молодими, повними сил і прагнень до кращого. Щоб всі ваші мрії збувались, а надія і віра завжди йшли поруч з вами по життю. В добру путь, любі наші діти!
Дорогі випускники, незабаром доля розкидає вас по світу, та ще не раз вам захочеться повернутись у дитинство, згадати безтурботні хвилини життя, рідну школу, вчителів, однокласників, сьогоднішнє свято і свій останній і такий незвичайний шкільний вальс.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.
Сьогодні, любі випускники, дитинство вже пішло тихенько від вас.
Останній раз,
І зараз продзвенить особливий останній дзвоник, бо він для вас рубіж між дитинством і дорослим життям.
останній вальс, останній раз,
Право дати останній дзвоник надається вам, наші любі випускники.
останній вальс.
Останній дзвоник такий бентежний, такий незабутній. Він залишить у минулому дитинство, школу, безтурботність, усе найперше і найкраще.
Ми впевнені, що війна мине, Україна обов'язково переможе, і ми знову повернемося до своєї школи, до своїх друзів, до своїх вчителів.
Ми єдина шкільна родина, учні, вчителі, батьки. Ми родина з того самого дня, як пролунав для нас перший дзвоник, з того часу, як ми переступили шкільний поріг. Ми живемо разом, ми вчимося разом, ми думаємо і вирішуємо разом. Нехай доросле життя наші випускники розпочнуть під мирним, переможним небом України.